Усім привіт, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Вирішила з вами трішки привітатися. Сьогодні в нас неділя, шуткова неділя, вербна неділя. Я їду до церкви святити шутку. Верніше, шутку будуть роздавати котики вербу. В нас так щороку роблять. Їду також помолитися, тому що новини жахливі і проплакала вчора цілий день ще, окрім того, що новини, як кажуть, не вражаючі і тяжко на серці, душа болить і рве серце. І вчора ще мого старшого сина, найкращий товариш, з яким вони дружать, товаришують ще з школи, пішов кататися на дошці електричній, розігнався на швидкості, не знаємо, як це все сталося, але дуже сильно побився, лежить в реанімації. Ми вчора теж проплакали цілий день. А син мій вчора поїхав грати в волейбол, в них був турнір, і це все сталося, коли він був там. Він був в сусідньому штаті, дуже все переживав. Я була на зв'язку з мамою цього хлопчика, тому що ми знаємося, ми товаришуємо. Він, звичайно, дай Боже, щоб все було добре і все обійшлося, і щоб дитина була жива. Він на дуже багатьох апаратах підключений, має травму голови. І, знаєте, такий, кажуть, і так час тяжкий, і ще такі новини, і дитина. І він мені як рідна моя дитина, бо вони знаються і товаришують, як я кажу, ще зі школи. І їду помолитися за нього, за всіх українців, за всіх людей, за кожного з вас. Поставлю свічки за здоров'я. І якось так. Тиждень загалом такий бурхливий, тому що не встигаєш все зробити і, кажуть, новини ще тебе добивають. Я не знаю, дай Боже, аби все було добре. І бажаю кожному з вас міцного здоров'я. Вибачайте, що на такій ноті починаю своє відео. Знаю, що ви прийшли до, до мого каналу за порцією мотивації, за позитивними емоціями, але часами і такі емоції <clears throat> теж присутні. Ми всі живі люди, і серце болить за рідних, які там є.
І за родичів, за знайомих, за друзів. У мене є друзі, котрі, котрі і воюють, і медики. Це жах. Я хочу вас всіх обійняти і сказати, що все обов'язково буде добре. Треба тільки бути сильному, не здаватися. Ми нація дуже сильних людей, надзвичайно сердечних людей. У нас присутня дуже цінна якість, така як дружність, така, як, як кажуть, знаєте, колективна, взаємозв'язок колективний. Коли стається біда, ми кидаємося відразу, знаєте, на допомогу. Це є наше кредо українське. Ми дуже сильна нація, дуже сильна. І це в нас, як кажуть, такий закладений стержень, котрий нас сильно між собою об'єднує. Ми маємо гуманність, ми маємо людяність, у нас присутній Бог, якого ми, розумієте, розуміємо і знаємо, що на все воля Божа, так ми завжди говоримо, а там, там просто дно. Безпробудне, безсердечне, я навіть, навіть не знаю, як це все описати. Одним словом, любі друзі, я бажаю вам гарного перегляду. Їду святити шутку. Так як ми проживаємо тут уже більше двадцяти років, ми спочатку якось йшли за українськими традиціями, тому що так якось хотілося. Пізніше ми зрозуміли, ну, що ми тут проживаємо, діти ходять до школи, вони мають е, зараз весняні канікули в зв'язку з Паскою, з великодними святами, тому ми вже років п'ять поспіль відмічаємо і Різдво, і Великодень за католицькими традиціями, за так, як іде, як кажуть, світ, зі, зі світом, чи як це можна сказати, не знаю. А ще на початках ми були якось двояко, і так, і так відмічали, тому що до батьків дзвонили, і загалом хотілося бути цей, але так як наша церква, в котру я ходжу, греко-католицька, вона йде за двома календарями, і я завжди маю можливість, як кажуть, і бути, можливо, і на двох пасках, якщо мені треба. Я думаю, що головне, щоб людина хотіла, немає значення, що вона, як вона. Головне, що є всередині, знаєте, кажуть, відчуття того, що ти е, маєш Бога всередині, маєш серце, маєш людяність. І це саме головне. А коли відмічають, це вже, знаєте, кажуть, друге питання. Тому я їду.
Що ще хотіла вам розказати такого? Знаєте, настрій такий, самі бачите, дуже багато плакала вчора. Я коли плачу, зразу все видно на обличчі, одним словом. А я дуже близько все беру до серця і, знаєте, мені болить за кожну людину, за кожну родину. І це, напевне, такий один з таких моїх, не знаю, рис характеру чи що. Не можу. Ось так, наговорила вам вже там на шість хвилин, але тим не менше рада була всіх вас бачити. Сподіваюся, у вас всіх все добре, бережіть один одного.
Я потрапила на службу Божу посвячення шутки і була дуже сильно здивована, тому що службу правив владика Венедикт Олексійчук. Це було дуже приємно. Він час від часу в нас править у цій церкві греко-католицькій Непорочного Зачаття Діви Марії. Мене навіть одна з моїх підписниць питала, чи я з ним знайома, чи я його бачила. Так що ось ділюся з вами кадром. Освячені гілочки верби я поставила до своїх тюльпанів і гіацинтів, створила таку невеличку композицію святкову, тож мені дуже подобається і воно дуже гарно підходить сюди на наш стіл. У цей же день ми поїхали у госпіталь, це є Лютеран госпіталь в Парк Річ, хто знає, хто проживає в штаті Іллінойс. В цьому госпіталі я народжувала Артусю, але сьогодні ми поїхали провідати Олежика товариша, хотіла з його мамою поспілкуватися, трішки підтримати її. На даний момент він стабільний, але ще в комі. Ми сподіваємося, молимося, що у нього все буде добре. Ще на цій неділі в нас була з чоловіком закупка у магазині Costco. Хто у Сполучених Штатах, той добре знає цей магазин. А хто дивиться мене вперше, то я розкажу, це магазин оптової торгівлі, можна так сказати. Тут є спеціальна преферент-карта, котру ви купуєте раз на рік, і е, можете сюди приходити і е, закуповувати трошки більше продукції, ніж вам потрібно. Е, тут, можна сказати, продається все в великих кількостях. Е, це дуже вигідно, тому що цього надовше вистачає, тобі не треба за кожним разом е, ходити у магазини. Е, тож ось такий в нас є оптовий магазин. Дуже ми його любимо, тому що деякі товари тут все-таки є дуже хороші, тут дуже смачне м'ясо, особливо курятину ми беремо, тут риба досить хороша. Тож зараз перед святами великодніми були великі знижки, нам приходить спеціальна книжечка, ось показую нашу закупку тут. В основному ми брали овочів багато, фруктів, молоко, сметану, соки, яйця. І також була на знижці земля. Я купила три мішки землі, чому дуже довільна. Ну і також похід у спортивний зал. Як же без цього, я собі, кажуть, постановила раз на тиждень, а то й два рази на тиждень я обов'язково відвідую спортивний зал. Скажу відверто, дуже себе добре почуваю після спорту, тому всім рекомендую, в кого є така можливість, обов'язково записуйтесь у спортивний зал. Це дуже мотивує, це організовує людину, ну і, звичайно, це все-таки здоров'я. Ще на цій неділі до мене приїжджала знайома за речами дитячими. Я ось перебрала Артусіні речі, і вона приїхала забрати. І мої хлопці, як завжди, в гарну погоду стараються ось так от проводити час на батуті. Це дуже приємно, і я люблю, коли вони разом, коли вони ось так мають собі свій такий час. Ніколасик у нас на своєму посту. Він дуже любить ось тут сидіти у віконечку, дивитися. Тут часом ідуть і люди з собаками гуляють, якісь пташки, білочки біжать. Все він тут спостерігає, дивиться, як я приїжджаю з роботи. Тож він в нас дуже гарний котик. Ми його надзвичайно всі любимо. Ну і також у них з чоловіком є дуже такий, як кажуть, свій час вечірній, коли приходить чоловік з роботи, то в них ось така, як кажуть, любов. <laughs> Це просто дуже мило і дуже приємно. Хотіла з вами поділитися цими гарними кадрами.
Ну а тепер традиційно я запрошую вас до себе на кухню, аби приготувати мітболси з рікота сирою та пармезаном. Для цього нам потрібно чотириста грам будь-якого фаршу, рікота сир, також сухарі, сир пармезан, зелень, зубочок чеснику та одне яйце. Цей рецепт є надзвичайно простенький, можливо, ви його і готуєте. У миску я помістила наш фарш, в моєму випадку це був індичий. Вибила туди одне яйце, також додаю дві з гіркою ложки рікота сиру. Далі йде три столові ложки сухарів, після чого п'ятдесят грамів сиру пармезану і спеції за смаком. У моєму випадку це були італійські трави, також куркума і сіль-перець. Сюди ж витискаємо один зубочок чеснику і додаємо зелень. У моєму випадку це є петрушка. Тепер все ретельно перемішуємо інгредієнти між собою і будемо створювати наші мітболси. Я на деко, де буду випікати ці мітболси, збризгую його оливковою олією, гарно вимиваю руки і залишаю їх напіввологими, для того, щоб мені було легше створювати наші мітболси. З чотириста грамів фаршу в мене вийшло десять мітболсів. Мітболси випікаємо при температурі двісті градусів десь приблизно до години часу. До мітболсів я ще вирішила запекти овочі. В мене була спаржа і два болгарських перці. Нарізаю перці напівкільцями. Спаржу просто помила, це все трішки збризну оливковою олією. Додам звичайний твердий тертий сир і запечу це десь на хвилин двадцять-тридцять, так само у духовці.
Напишіть, будь ласка, любі друзі, чи ви готуєте мітболси десь приблизно за таким рецептом, можливо, ви додаєте якісь інші інгредієнти, мені буде дуже цікаво. Я, чесно, відверто з рікотою готувала вперше. Я готувала такі звичайні мітболси, як ми звикли їсти, але ось з рікота, з сиром і пармезаном вперше готувала. Дуже люблю такі швидкі і надзвичайно прості вечері, щоб, знаєте, не заморочуватися, а це саме ось такий варіант, тому що це все запікається у духовці, тобі ні, ні біля чого не потрібно стояти. Але все ж хлопці мене ще попросили, щоб я їм посмажила картоплі, бульби, <laughs> як в нас кажуть, чи бараболі правильно. Одним словом, для хлопців на гарнір я ще смажила картопельку. Я її смажу по іншому рецепту, не очищуючи шкірки. Мені так дуже подобається. Я спробувала десь пару років тому її ось саме в такому варіанті в моєї знайомої. І я її гарно мию, ріжу ось такими півкільцями, додаю два зубочки чеснику, я їх мілко ріжу, не видавлюю їх на чеснокодавці, а просто ріжу маленькими шматочками і додаю масло. І ось така картопелька виходить. Я буду їсти мітболси тільки з овочами, а картопелька ще буде для моїх хлопців. Ну і ось така доволі проста і смачна вечеря в мене вийшла. Обов'язково спробуйте, це надзвичайно смачно. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я усім вам безмежно дякую, що ви додивились його до кінця. Дякую вам за ваші вподобайки, за вашу активність, за вашу підписку. Буду чекати вас у коментарях. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па і всіх до нових відео. Всіх люблю і обнімаю.
Why can't I find you when the sun is dark? It's time to find to know where you are.